Всім привіт, шановні колеги. Мене звати Andrii Stetsiuk, я вчитель Черкаської гімназії номер дев'ять, вчитель історії, вчитель-тренер НУШ, і вже не перший рік працюю з вами на курсах щодо нової української школи. Наразі я хотів би вам запропонувати наступну тему. Ця тема звучить таким чином: інструменти досягнення результатів освітньої галузі та конструювання навчальної діяльності в громадянській та історичній освітній галузі. Сьогоднішня лекція вона буде побудована з двох таких частин. Перше – це узагальнення щодо теоретичного курсу, власне, нової української школи і нового державного стандарту. Другий компонент – це безпосередньо практичний досвід і компетентнісно орієнтовані завдання, які дозволяють виявити схильності наших, відповідно, учнів. Перед тим, як ми з вами перейдемо безпосередньо до державного стандарту, я би вам радив би ще раз заглибитися і ознайомитися з основною такою правовою базою, яка нам потрібна для повного усвідомлення, розуміння, що собою являє нова українська школа. Перше – це рекомендації щодо оцінювання, це загальні критерії оцінювання, і те, що нас найбільше цікавить, це критерії оцінювання громадянської та історичної освітньої галузі, адже там ми можемо побачити три галузевих критерії і так звані групи результатів, з якими ми вже маємо працювати в цьому році з новою українською школою в тих класах, які здійснюють апробацію, тобто пілотні класи, восьмі класи. Ну і крім того, особливу вашу увагу звертаю на орієнтований перелік інструментів формувального оцінювання. Кому це буде цікаво, також подивіться, представлено близько сорока трьох різних інструментів, які можна використовувати під час роботи. Отже, перший момент, на що хотів би звернути увагу і акцентувати увагу, це розуміння оцінки та оцінювання. Треба зрозуміти, що новий державний стандарт, він все ж говорить більше не про оцінку, як певне судження, як результат успішності учнів, а про оцінювання. І, власне, це є складний і тривалий процес збирання і вивчення інформації про те, власне, що знає наш учень, що він вміє, чого він навчається. І саме важливе, збирання цієї інформації дає в перспективі розуміння того, як скоригувати, змінити його освітню траєкторію. Щодо формувального оцінювання, то треба розуміти, що оцінювання складається з двох частин. Це оцінювання для навчання та оцінювання як навчання. А, тобто, що мається на увазі? Це важливий для нової української школи такий принцип, як рефлексія, саморефлексія, взаємооцінювання. Так? І друга частинка – це підсумкове, це оцінювання результатів відповідно навчання. Види оцінювання. Є поточне і формувальне оцінювання, вони проводяться з метою якої? Відстеження особистісного розвитку учня, їхнього навчального поступу, процесу здобування навчального досвіду. Підсумкове оцінювання, під час його результати навчання здобувачів освіти співвідносяться з обов'язковими державними результатами, визначеними цим державним стандартом. До речі, шановні колеги, дуже раджу вам також ознайомитися і з додаточком сімнадцять, якщо не помиляюсь, де ви можете знайти а, основні принципи, що таке є обов'язкові результати навчання, що таке є очікувані результати, де чітко буде прописано то, з, як, з чим ми маємо, власне, працювати.
Щодо формувального підсумкового оцінювання, ми багато вже про це говорили, але буквально основні такі базові моменти. Значить, формувальне оцінювання – це процес відстежування навчання, що, щоб з'ясувати поточний рівень, а потім надати пропозиції щодо майбутніх дій. Це призначено для допомоги вчителя і учня. Воно постійно використовується для описового зворотнього зв'язку. Воно сфокусовано на покращенні порівняно з попередніми найкращими досягненнями учнів і передбачає активне залучення учнів. Щодо підсумкового оцінювання, то воно відстежує, що було вивчено на сьогодні, воно представлено у підсумкових звітах і не завжди залучає учнів чи одиницю до цього процесу, тому що ми маємо визначити, як відбувся загальний процес опанування тих навичок нашого учня. Шановні, в чому принципова різниця між традиційним поточним оцінюванням, про яке ви знаєте, що сьогодні є багато моделей, які говорять про те, що, власне, поточне оцінювання, воно вже є непотрібним, достатньо лише мати справу з групами результатів, нагадую, у нас їх три в нашій освітній галузі, і навіть мова вже йде про те, що і тематичні є не обов'язковим, але все ж таки, давайте чітко розмежуємо, що мається на увазі під традиційним поточним оцінюванням і формуванням. Отже, традиційне, ціль яка – досягнути успіху. В формувальному мова йде про майстерність навички. В традиційному критерії відомі лише вчителя, а формувальне зрозумілі учням. І я особливо вашу увагу звертаю на те, що ви маєте проговорювати особливості критерій, визначення цих критерій із учнями, з активними учнями також батьків. Щодо традиційного поточного оцінювання, оцінюється правильність виконаних завдань, ну, кількість помилок. Якщо мова йде про формувальне, то мова про вміння, про навички. Якщо в традиційному оцінка це як вердикт, то в формувальному це точка зростання, тобто сьогодні буде так, завтра краще, тобто ми не зупиняємося на досягнутому. Ну і в порівнянні в поточному з іншими формувальними із собою вчора, і щоб важливо побачити цей поступ учня, який прагне до прагне змінюватися. Щодо основного алгоритму формувального оцінювання, то можна виокремити таких чотири складових моменти. Перше – це група очікуваних результатів, це, звісно, що критерії оцінювання та поступове напрацювання їх разом з учнями. Друге – це фідбек, як я кажу, освітній фідбек, він має бути обов'язково зворотній ефект після кожного, кожного уроку, навчального уроку. В кінці ви маєте виділяти час на те, щоб опитати учнів, спитати, що в них вийшло, які були складності. Власне, оцей освітній фідбек дуже важливий, ця рефлексія. Далі, це самооцінювання і взаємооцінювання, ну і, звісно, що коригування. Адже спільно з учнями треба виробити підходи з урахуванням їхніх результатів оцінювання і побачити подальші кроки, як ми ту чи іншу тему будемо опановувати. Щодо критеріїв оцінки за предметами, то є головна нормативна база, про що я казав, яка дозволить вам побачити загальні критерії оцінювання і групи загальних результатів. Ну і щодо збирання інформації, бо, як я вже сказав, що мова йде не стільки про оцінку, скільки про оцінювання. Тому я звертаю вашу увагу на таке поняття, як тріангуляція, такий трикутничок, який має три різних джерела пошуку інформації, які комплексно дозволять нам побачити того чи іншого учня. Отже, що це за джерела? Це, власне, саме спостереження за учнями, Це бесіди, це можливість дітям поділитися своїми успіхами і продукти. Це безпосередня робота на уроці, демонстрації, їхні презентації, їхній такий діяльнісний підхід. Звісно, що коли мова йде про середню школу, нам дуже складно це зробити, враховуючи, яка величезна кількість у нас учнів. Та, але тут нам треба долучати до цього джерела це що? Це спілкування з іншими вчителями-предметниками, це спілкування з класним керівником відповідних учнів. І тоді методом цієї тріангуляції ми в повній мірі можемо цілісно уявити собі, що це, власне, за учень, які навички у нього найбільше розвинуті, чи він зупиняється на досягнутому, ну і так далі, тому подібне. Щодо техніки оцінювання інструментів, я буквально прорахую, які можна використовувати. Це оцінювання і залучення учнів. Це те, що ми кажемо, взаємооцінювання. І ви можете бачити зразок такого, такої завдання. Зірочка, мені дуже сподобалось, як ти робиш це. І хмаринка – обмін основною інформацією з кимось новим. Тобто після уроку можна таку вправу застосувати. Це особиста рефлексія, але при цьому треба чітко розуміти, рефлексія буде з приводу чого? Інформації, чи то комунікації, чи то співпраці. Пам'ятаєте, що третім галузевим критерієм якраз мова йде про налагодженість комунікації, чи то то змісту. Тому ви чітко маєте це проговорювати, щоб потім почути правильний, правильне налаштування учнів і правильно сформульована ним відповідна думка. Ще одним інструментом може бути портфоліо, як цілеспрямований складений набір зразків учнівських робіт, результатів самооцінювання. Учні самі добирають собі рекомендації до цього портфоліо, але вчитель може рекомендувати долучати конкретні зразки. Тобто такий інструмент можна використовувати. Це рубрики оцінювання, де ви можете чітко виокремити такі позиції, ну, типу, висловлює власну думку щодо там якогось тексту, розпізнає і виражає базові емоції, пише й прості слова чи то фрази, і визначити, як ви це оціните. Демонструє відмінний результат, наближається до відмінного результату, демонструє достатній результат чи наближається. І ось такою формою, такою матрицею ви можете оцінити діяльність вашого учня на уроці. Щодо перевірки, як перевірити результат, учень може запропонувати. Дуже класні є такі інструменти, ось цей контрольний список і вхідний квиток, але мені дуже подобається такий варіант, який називається «Дай п'ять». Я знаю, що в початковій школі ця методика, вона виконує трошки інший варіант, але от в середній школі, в старшій, ми можемо використати дуже, дуже сповна. Тобто у вас є п'ять основних незакінчених речень, які базуються на базуються на результатах роботи нашого учня. Ну, типу, я на уроці запам'ятав, ми на уроці, чи я на уроці навчився це робити. Отриману інформацію я би поділився би з друзями. І вони мають закінчити цих п'ять позицій. І в кінці, коли учень проговорив всі ці п'ять навичок позицій, які на уроці він опанував, ви можете підійти, дати йому п'ятішку, і тим самим ще така і емпатія спрацьовує, і це дуже класно працює насправді в налаштуванні, в емоційності. Саме важливо сформувати ці п'ять позицій таким чином, щоб там були представлені різні навички. Не просто від звичайного запам'ятовування матеріалу, а від певної комунікації, яка відбувалася на уроці, від певних якихось нових форм роботи, які вони опанували, і таке інше.
Освітній процес має на меті сформувати компетентності, про які ми вже багато говорили. І ще раз хочу наголосити, що ж таке собою являє компетентність. Компетентність – це прихована характеристика особистості, нам треба її розкрити. А для того, щоб її розкрити, у нас не вийде з вами робити традиційні завдання. Ну, типу дванадцять завдань, правильна дата, правильний термін, окей, ні, нам не вийде. Нам для цього потрібно формувати особливі компетентнісно орієнтовані завдання. І ось ми переходимо до другої практичної частини, про що хотів би поговорити. Але перед цим трошки про структуру цих самих завдань. Отже, що ці завдання, яку структуру вони мають, повинні мати? Перше, вони мають якусь мотивацію, тобто це завдання має зацікавлювати. Друге, а ці завдання, вони до них треба готувати додаткову інформаційну картку або інформацію, і учням по великому рахунку треба шукати щось додаткове, якщо це не визначено вашою формою завдання. Третє, вони мають бути сформульовані якусь мету, якусь проблематику, яку ви вирішуєте. Четверте, звісно, що мова йде про критерії оцінювання відповіді. Особливості таких завдань. В чому особливості? Такі завдання взагалі можуть не вимагати наявності певних знань. Тобто, якщо ви вдало підготували інформаційну картку і до неї правильно поставили завдання, в принципі, до цього є достатньо, щоб учням виконати ту чи іншу форму роботи. Друге, такі завдання потребують вміння виокремлювати в тексті головні думки, і це дуже важливо. Ми маємо особливо звертати увагу на те, що нашим учням є складно в загальному тексті знайти головним. Дайте їм завдання попрацювати з графіками, якимось картосхемами. Це важливо, тому що це запускає зовсім інші механізми мисленеві, тоді ми справді можемо побачити ці відповідні компетентності. Роль компетентнісно орієнтованих завдань. Вони є чудовим способом перевірки сформованості предметних компетентностей. Крім того, подібні завдання можуть стати захоплюючою вправою для групової роботи учнів. Ну, тобто я тут для прикладу взяв такі моменти, дивіться, Тарас Григорович Шевченко, да, в образі воїнів Зе Се У. Тобто можна брати якісь історичні постаті і пропонувати їм варіанти. Давайте там Шевченко в мемах, або яким чином Шевченко може працювати на нашу загальну перемогу і таке інше. Пішохідний маршрут вулицями старого міста. Тобто ми не просто вивчаємо якийсь краєзнавчий аспект міста, селища чи то села. Запропонуйте, використовуючи різні комунікативні технології, інформаційно-комунікативні технології, а з допомогою Google мапи описати цей маршрут, підготувати якісь відповідні світлини, прорахувати відстані і так далі. Тобто це все вже є нашарування певних компетентностей, про які ми говоримо в державному стандарті, математичної, навчання протягом життя і таке інше, таке інше. Тому такі завдання, вони дуже важливі. Ну і тепер безпосередньо приклади, буквально п'ять-шість прикладів, які можна вважати в повній мірі компетентнісно орієнтованим завданням. Перша вправа – це вправа ромашка Блума. В чому полягає хід цієї вправи? Учні об'єднуються в шість груп. Спікер кожної з групи обирає одну з пелюсточок та інформаційну картку, яку готуєте ви. Це може бути матеріал з підручника, це може бути якийсь додатковий матеріал, або як додатковий, додаткова мова – це є пошук самим учнем цього матеріалу. І е, ці групи, вони виконують різні форми завдань. Наприклад, перша група займається уточнюючими питаннями хто що. Ну, типу там, національна визвольна революція, чи то війна, хто і що там відбувалося. Да? Друга група – це прості питання, де і коли.
Третя – пояснюючи, чому це відбувається. Четверта група – уточнюючи, добре це чи погано, і як би ви оцінили поведінку. Це, бачите, вже завдання щодо оцінки. П'ята група може виконувати творче завдання, яке мені дуже подобається, тому що тут задіюється принцип «якби», якбитологія, тобто як будуть розвиватися події, якщо б, ну, наприклад, там, да, давайте уявимо собі, Іван Мазепа і Карл дванадцятий перемагають Петра Першого, як би далі розвивалися події. Так? Можемо запропонувати цей метод фантазування для учнів, і він в повній мірі задіє вже інші мисленеві процеси. Шоста група може виконувати практичні такі завдання, як би ви поступили на місці, або як можна це використовувати. І от після виконання завдань один з учнів, спікер кожної групи, він виходить і задає запитання всьому класу і вішає цю пелюсточку на дошку. І таким чином комплексно відбувається вивчення тої чи іншої там теми, чи того чи іншого матеріалу, чи якогось там історичного факту, подій, таке інше. І ця вправа дуже важлива, тому що діти дітям, ви виступаєте лише, лише в ролі такого т'ютора або, скажімо, той, який допомагає, консультанта, і, власне, діти дітям розповідають про ту чи іншу історичну подію. Друга вправа називається історичні вправи. Також дуже цікава, вона складається з двох частин. Перша – це така достатньо формалізована, а ми маємо зображення представників соціальної групи п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, позначені цифрами і, відповідно, позначені літерами їхні характеристики. В принципі, складнощі з цим не буде виникати, але це дуже важливо. Тобто це як і навичка в подальшому виконання там ен ем ті, ну і взагалі методика співвідношення або розставити відповідності. Та? Але друге завдання вже достатньо цікаве. Об'єднайтеся в парами, оберіть представників двох станів українського суспільства і відтворіть діалог між ними. Оце вже цікаво, тобто як буде побудований діалог, що буде представлено, і це знову ж таки говорить вже про зовсім інший рівень, не просто такого позитивістського формального сприйняття. Ми знаємо, що це є священник або це є шляхта, і він в сенсі займає таке привілейоване становище в суспільстві. Давайте спробуємо дати йому роль, давайте спробуємо оживити його дію. І от в такому методі фантазування ми знову ж таки можемо побачити креативні, креативні навички нашого учня, тому також дуже прикольна вправа, можете використовувати. Третя вправа – це історична хронологія. І це дуже важливо. Якраз також для нас це важливо, тому що мова йде про групу галузевих критеріїв або групу результатів, де ми говоримо про нашу навченість учнів щодо історичної та просторової хронологічної компетентності. Причому, давайте відверто говорити, ми маємо чітко розуміти, що ну, історія сьогодні неможлива без інтеграції. Дуже часто буває така ситуація, що учні, вивчаючи матеріал з історії України, ну, нібито знаючи, що там Колумб відкрив Америку, да, в тисяча чотириста дев'яносто другому році, але що саме в цей час було в Україні, виникають якісь певні складнощі. Тому це також дуже класна вправа, яка дозволить їм більш цілісно розуміти історичний процес, і варто її просто започаткувати. Для цього ви можете винести окреме місце, там, я не знаю, в зошиті на останній сторінці або десь посередині, зробити цю табличечку і поступово після кожної теми виписувати, ну, принаймні по дві-три дати розташовуючи їх в такій синхронізованій таблиці. Тобто дві дати з історії Європи, якщо ви там з всесвітньої історії щось говорили, потім з історії України, якщо вже є тема зі Сходу, таке інше. І таким чином вони будуть бачити загальну палітру тих історичних процесів, які відбуваються. Також дуже практична і дуже важлива вправа. Наступна вправа – це фантастичні гіпотези. А тут також прописані всі компетентності. Ну, хтось каже, ну до чого ця вправа? Але насправді вона також дозволяє проявляти креативність, творчість, нестандартність сприйняття нашого, наших учнів. Причому ми розуміємо, що тим самим відбувається мінімізація процесу списування і таке інше, тому ця вправа дуже, дуже важлива, дуже корисна. Завдання: доберіть випадковий підмет та присудок і вигадайте історію на кшталт, що було б якби. Ну і, наприклад, підмет козак, присудок дружив, отже, отримаємо гіпотезу, на якій має будуватися подальша історія. Що було б, якби козак з ляхом чи то поляком дружив? Знову ж таки, елемент якбитології, але чітко спрямовано на те, наскільки учні, вже знаючи певний матеріал, можуть дозволити собі пропонувати альтернативність історії. Ще одна вправа називається веб-дизайнер. Використовуючи звичайний Word, використовуючи в звичайному Word клавішу Smart Art, ви можете учням запропонувати із загального тексту зробити графічні схеми. Це також дуже цікава і важлива навичка, у них з цим виникають величезні проблеми. Причому ця клавіша Smart Art, вона дозволяє вже мати певні шаблони, і ієрархії, і підкасти, і, значить, матриця, і піраміда. Якщо ми працюємо з вами з різними соціальними групами суспільства, чому б не дати їм завдання? Це хай вони зроблять, розмістять тексти, зроблять якісь назви, і з самого тексту вони вже графічно побудують певну табличку чи то певну схему. Ну і остання вправа – це обери. Це те, що ми традиційно працюємо з історичними постатями, але треба учням пояснити, що є суттєва різниця між історичним портретом та фактами біографії. Не стільки мова про те, коли народився, женився, навчався і помер, скільки про те, які характеристики має та чи інша історична постать. Запропонуйте учням пам'ятку схеми. Ви бачите на моніторі цілі діяльності, можливості, якими засобами, шляхами досягається поставлена мета, і тоді ми більше побачимо учня, аніж просто формально написаний якийсь текст. Тому саме завдяки цим вправам я хочу підвести, компетентнісно орієнтованим, ми в повній мірі можемо говорити про те і бачити рівень сформованості компетентності у наших учнів. Бо традиційними формалізованими вправами нам точно складно буде виявити ці три групи результатів галузевих і поставити якісь оцінки. Дякую вам, шановні, за, за роботу. Побачимось.